Чернігів звільнений від нацистів 21 вересня 1943 року після двохрічної окупації. Загарбники ввійшли в місто 9 вересня 1941 року. За цей час вони розстріляли і закатували близько 60 тисяч мирних жителів і військовополонених. А за масштабами руйнувань Чернігів займає четверте місце серед міст колишнього радянського союзу. Про це згадали учасники мітингу на Красній площі з нагоди річниці визволення. За масштабами руйнувань. Чернігів посідав четверте місце після Севастополя, Волограда і Воронежа. Цієї площі можна було побачити околиці міста. Настільки воно було зрівнене з землею. Для будь-якої країни найбільшим святом є День Незалежності, а для будь-якого міста найголовнішим святом є День міста. Сьогоднішнє свято співпадає з 73-ю річницею з дня визволення міста Чернігова. Від російських загарбників. Це свято дійсно народне, дійсно наше. І вересень 43-го року, коли е, був визволений Чернігов, і наше місто на Десні стало дійсно символом стійкості, мужності і героїзму наших воїнів, е, воно буде жити в віках. Ми говоримо огромне спасибо учасникам бойових дій годин війни. Освободителем города Чернигова, как уже было сказано, их осталось человека. Мы говорим им спасибо за их мужество и героизм, за спасену родину у Чернігові. Зараз живе 402 ветерани Другої світової війни. Серед них четверо учасників визволення міста: Варвара Васильченко, Микола Кузнецов, Микола Ірха та Іван Штанько. Громадські активісти, військові і представники влади поклали квіти до пам'ятників загиблим героям і Другої світової і теперішньої війни на сході. Урочистим маршем пройшли красною площою військові чернігівського гарнізону. Також мітинг і покладання квітів відбулися на меморіалі слави на Болденій горі.